Герої не вмирають. Герої поміж нас. Білоус Михайло Михайлович, водій четвертого окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у селі Грабівка Новицької територіальної громади Калуського району. Був четвертою дитиною в благополучній сім'ї Михайла та Ольги. Ріс добрим хлопчиком, слухняним, розумним, працьовитим, чесним і справедливим. Виховувався батьками у патріотичному дусі. У дитячому віці багато уваги йому приділяла старша сестра Марія, брати Іван та Василь. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року пішов у перший клас Грабівської восьмирічної школи. Був успішним учнем, дисциплінованим і вимогливим до себе. Після закінчення навчального закладу вступив до Войнилівського професійно-технічного училища номер тридцять чотири. Отримав фах тракториста-машиніста третього класу широкого профілю, слюсаря-ремонтника другого розряду та водія автомобіля. тисяча дев'ятсот дев'яностого був призваний на строкову службу, яку проходив у західній групі військ у Німеччині у місті Дрезден на посаді водія-танкіста. Після звільнення в запас влаштувався на роботу у будівельно-монтажне управління «Карпатнафтомаш» машиністом компресора. Був відповідальним, чесним та сумлінним працівником, тому його рекомендували на вступ до Івано-Франківського автодорожнього технікуму. У дві тисячі другому році став членом Народного руху України. Разом з однодумцями брав активну участь у громадському житті Калущини. Михайло мав багато друзів, був надзвичайно позитивним та доброзичливим, душею компанії, завжди готовим підтримати інших та подарувати позитивні емоції. дві тисячі десятого одружився з чудовою дівчиною Марією. У щасливого подружжя народився син Дмитро, татова гордість і мамин улюбленець. Разом із сім'єю проживав у селі Бережниця. Був люблячим чоловіком і батьком, дбав про свою родину і прагнув забезпечити близьких усім найкращим. Та у дві тисячі двадцять першому році у родину прийшло несподіване горе. Неблагана смерть забрала кохану дружину. З початком повномасштабного вторгнення Михайло був мобілізований до лав Збройних сил України. Проявивши громадянську свідомість, став на захист батьківщини, українського народу від ворожої навали. Підготовку проходив у місті Делятині, що на Івано-Франківщині, та в Кам'янці-Бузькій на Львівщині. Відтак був направлений на оборону міста Бахмута Донецької області. Служив водієм другого кулеметного відділення кулеметного взводу третьої стрілецької роти військової частини А сорок вісім нуль дев'ять. За словами побратимів, був відданим бійцем, надійним другом, щирим патріотом і просто доброю та життєрадісною людиною. Загинув у бою з окупантами поблизу Бахмута шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Йому був лише п'ятдесят один рік. Свій останній спочинок воїн знайшов двадцять першого травня на кладовищі рідного села Грабівка. У спогадах рідних, друзів, односельчан Михайло Білоус назавжди залишиться мужнім воїном, який виконав свій обов'язок до кінця. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Вічна йому пам'ять і слава.